Пані та панове, зустрічайте, це Audi e-tron дві тисячі двадцятого року випуску. Приїхав до нас абсолютно цілий, так і залишається. З аукціону Манхейм. Наразі сорок дев'ять тисяч кілометрів в нього пробіг. Кузов спортбек. А, бачите, вирізняє його задня частина авто. Комплектація Premium Plus, це передмаксимальна комплектація. Камери триста шістдесят. А, чорний шкіряний салон. Багато асистентів. А у нас преміальна музика Bang енд Olufsen в автомобілі. Ну, звичайно, електрична кришка багажного відсіку та багато-багато іншого. Автомобіль вже пройшов адаптацію на українську мову. А, є наші карти, українські, європейські, тобто вільно можна пересуватися навіть з тими ма-, картами, котрі завантажені вже в автомобіль. Він у нас, Розумовська тридцять чотири, компанія «Твоє авто». Приїжджайте, тестуйте та купуйте. І саме цей e-tron буде твоє авто.